двадцятий номер Віктор Кракович, двадцять другий номер Ігор Горобець, двадцять третій номер Андрій Гудин, сорок четвертий номер Ігор Косенков, дев'яносто дев'ятий номер Віталій Палаура. Косенков на Яланського. Яланський хороший удар на підбиранні, пробиває сорок четвертий номер Evo. Яланський відбирає м'яч, пробиває вище воріт. Хорошу передачу на Галая знаходить, далі продовжують на Гудима. Андрій Гудим рухається сам з м'ячем, прокидає свого опонента, можна прострілювати на дальню стійку і м'яч в воротах. Ще раз Промбуд, виходячи в атаку на половину поля суперника, знову в п'ятьох. Пробиває Шулипа вище воріт. Простріл, Шулипа на підбиранні, прокочує собі під удар, без фолу відбирають м'яч Evo, Яланський розганяється в контратаку, троє гравців проти одного воротаря і м'яч в воротах. Гребенюк наводить суєту штрафному суперника і Шулипа забиває. Гребенюк наводить суєту штрафному суперника і Шулипа забиває. Гудин. А, це Косенков. Бавзенюк. Віддає на Шулипу. Моги пораньше тучі визвать. Гребенюк зміщується під удар вже, залишає на Шулипу. Косенков дуже небезпечно перехоплює м'яч, виходить один на один. Не влучає. Віддає на Яланського. Яланський сам поки що розганявся. Яланський перехоплює м'яч. Бавзенюк. Шулипа забиває.
Включає воротаря. Гребенюк. Скидка на Шулипу. Шулипа вже під удар. М'яч у воротах. Промбуд швидко розігрують аут. М'яч у воротах. Не забиває.